Нестрашний на вигляд жовто-чорний павучок лише одним укусом може запросто позбавити людину кінцівок або навіть вбити. Інтернет рясніє моторошними фотографіями з наслідками занадто близького знайомства зі смугастим аргіопом. Укус отруйного плетуна павутини болючий. Перші симптоми – запаморочення, підвищена температура та біль у м'язах. У цьому разі слід викликати швидку і надати потерпілому першу допомогу. На все про все – година.
Треба е, зразу ж е, кінцівку знерухомити, це по-перше. По-друге, треба накласти шину на цю кінцівку.
Компанію небезпечним павукам, які отаборилися по всій Україні, складають найбільш небезпечні – каракурт, це чорна вдова, а також тарантул. До лісів Київщини отруйні членистоногі мігрували разом з привізними фруктами та овочами. Фахівці кажуть, у столичних парках та зонах відпочинку небезпечних жителів немає. Однак у дві тисячі восьмому році на Виноградарі гадюка таки вкусила дванадцятирічного хлопця. Випадок майже п'ятирічної давнини люди пам'ятають.
Много было таких случаев. Я как бы слышала, но когда, как-то, знаете, особенно не запоминается именно когда это было.
<laughs> Здесь белочки вон бегают. Очень хорошо и красиво. Змей не видели, пауков тоже.
Не боюсь. Ни змей, ни пауков. А чего их бояться? Это ж природа.
Щоб уникнути знайомства з отруйними зміями, фахівці радять вдягати до лісу одяг із цупкої матерії і прихопити на відпочинок палицю. Проводячи нею перед собою, можна відлякати небезпечних повзунів. Важче захиститися від комах. Укуси невідомих летунів в Україні фіксували не один раз. Якби люди зверталися до лікарів частіше, можна було б уникнути неприємних наслідків. Тому, якщо після відпочинку стало зле, лікарі рекомендують телефонувати сто три.
Якщо виникають плями на поверхні тіла або в місці укусу, або просто пляма, яка існує там декілька тижнів до місяця і зникає, потім з'являється в іншому місці. В тому випадку треба не тягнути і звертатися до лікарів.
Займатися самолікуванням спеціалісти категорично забороняють. Наприклад, відсмоктувати смертельну речовину, бо той, хто допомагає сам, може отримати порцію отрути. Краще накласти джгут або лід на місце укусу і звертатися в лікарню. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».